Тапочки ставила свої в кадрі. Всім привіт! У нас сьогодні буде дуже незвична з вами йога, тому що я буду сьогодні проводити для вас і для себе теж йогу в піжамі з чайком. У мене зараз тут просто заварена шавлія, шалфей, сейдж. Да, шавлія, сподіваюсь, правильна назва. І сьогодні хочу провести таке заняття, яке буде мати один головний фокус собі – це фокус на заспокоєння нервової системи, фокус на розслаблення, фокус на те, щоб вгомонити свої думки і, можливо, тривоги, якщо вони у вас є, тому що я можу сказати по собі, я теж людина, я теж жива, і в мене теж є різні емоції, не тільки завжди одне таке, не знаю, велике щастя, бувають різні моменти, але є одна така штука, як наша реакція і те, як ми реагуємо на ці моменти. І я вважаю, що ми можемо обирати нашу реакцію, і ми можемо обирати те, як ми реагуємо та, на цю свою власну тривогу. І я для себе обираю з нею справлятися, я обираю порухати своє тіло, я обираю подихати, тому я пропоную нам всім разом перейти до такої легкої, невеличкої практики, да, яка нам трошки допоможе приборкати свої емоції, віднайти знову якийсь такий баланс, трошки заземлитися і знову відчути достатньо себе впевнено на своїх ногах, в своєму серці, в своїй голові і піти далі в день в цей в класному настрої. І, як завжди, головна ціль і в цій йозі, і в будь-якій – поєднати наше дихання з нашим умом, з нашим тілом і з нашим серцем. Ми цим і займемось, тим, що ми це все поєднаємо разом. Отже, починаємо ми з пози зі схрещеними ніжками, поза сукхасаном. І давайте разом ручки через сторони наверх вдих, дихаємо через носик. І видих намасте. Ще два рази вдих. Глибокий, глибокий. І видих. Все видихнули. Ще один раз вдих. І видих. Намасте. Продовжуємо. Ручки через сторони наверх вдих. І видих. Скрутка за правим плечем. Видих. Сидимо в скрутці. Три. Дихаємо. Два. І один. Повернулись в центр, ручки через сторони наверх вдих. І видих за лівим плечем, видих. Дивимось назад, плечики опускаємо вниз. Дихаємо три.
Два. І один. Вдих. І повернулись вперед, видох. Ручки через сторони наверх, вдих. І видох, розкрили кактусом широко свої лікті, видох. Ручки наверх, вдих. І видих, кактус. Звели лопатки. Вдих. І видох. В ліктях, в ліктях кутик дев'яносто градусів. І вдих. Наверх і видих вниз. Наверх вдих. Знову скруточка вправо, видих. І скручуємось на цей раз глибше. Правою ручкою обкручуємо свій корпус позаду і пробуємо схватити себе за ліве бедро. Або просто хватаєте себе за футболочку, за штаніки і докручуєте більше праве плечико назад. Дихаємо. Три, два, один. Вдих. І повернулись в центр, видих. Знову ручки через сторони, вдих. І видих, скрутились за лівою рукою, видих. І лівою рукою обгорнули себе навколо корпуса позаду. І при можливості, да, зачепили себе за праве бедро. Погляд назад. Дихаємо. Три, два, один. Вдих. Повернулись в центр. Видох. Ручки через сторони наверх, вдих. І видих, опустились на праву руку, подивились наверх із-під лівої, видох. І динаміку підключаємо наверх, вдих. І видох, опустилися на ліву ручку, подивились наверх із-під правої. Наверх, вдих. Опустились на праву, видох. Наверх, вдих. Опустились на ліву, видох. Наверх, вдих. Опустились на праву, видох. Останній раз наверх, вдих. Опустились на праву, видох. Наверх, вдих. І намасте, видох. Давайте попробуємо чайок, який в мене тут заварився. Якщо ви собі зробили чайок, зараз теж саме час його сорбнуть. М-м. Боже, який смачний. М. Якщо ви ніколи не пробували собі просто завали-, заварити щавлію, обов'язково спробуйте.
Це бомба. Так, переходимо до нашої кішки-корови. Поза верхнього столу. Хто пам'ятає, яка початкова? Єсть долоньки у нас, де під плечима, бедра над нашими колінками, кутики дев'яносто градусів. І поїхали. Вдих. Відкрили грудну клітину, провалили живіт вниз. І видих, копчик підкрутили, спинку закруглили, видох. І вдих. Розкрили грудну клітину. І видох, кругла спина. І вдих. І видох. Ще три рази вдих. І видох. І два вдих. І видох. І один вдих. І видох. Єсть, супер. Ручками зробили, наче такий невеличкий круг, крок вперед. І давайте тепер просто покрутимо тазом нашим над колінками вперед. Спочатку давайте по годинниковій стрілці, трошки проминаючи поперек і проминаючи наші тазобедрені кістки. Оберти тазом навколо наших колін. По годинниковій стрілці кілька разів. І тепер проти годинникової стрілки. Просто порухали, як просто цього тіла. Як виходить, правильно, неправильно. Що таке слово правильно? Я такого слова не знаю. Ох, супер! Поставили ручки назад під свої плечики, зробили вдих. І на видосі спробували заглянути на свій копчик через праве плече, видох. І голова в центр, вдих. Через ліве плече подивились на свій копчик, видох. І голова в центр, вдих. І поза цуценяти, ручки потягнулися вперед. І на видосі опустили грудну клітину вниз якомога нижче. Давайте поза цуценяти на чотири, на три, на два. І на один вдих. І через круглу спинку видох. Піднялись в позу верхнього столу. Наразі у нас ліва нога йде назад, права ручка йде вперед. І просто потримаємо такий баланс. Тримаємо чотири, Три. Схресна ручка, схресна ніжка. Два. І один. Правою рукою взяли себе за ліву ножку і потягнули таке колечко наверх. Якомога вище тягнемо свою п'яточкою. Чотири. Три. Два. І один. Супер. Права рука вниз. Ліва нога назад. І ми розкриваємось в сторону так, щоб розкрити, розтягнути нашу ліву бочину. Розтягнули лівий бік. Чотири. Три. Два. І один. Умнічки, молодці. Повернулись в центр. Поза верхнього столу, наша початкова поза. І у нас тепер назад права нога, а вперед ліва рука. Баланс тримаємо. Чотири. Три. Два. І один. Супер. Схресний захват. І витягнули наверх свою ніжку. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Праву ногу штовхнули назад, вниз ліва рука, права рука через верх і відкрили лівий бік наверх. Чотири. Три. Два. І один. Супер. Повернулись в позу верхнього столу. Крок вперед правою ногою. Передній випад на праву ножку, такий половинчастий. Заднє коліно у нас внизу. Закрили бедра вперед. Можна злегка тиснути вниз на свій поперек, на свій таз руками. Плечики відкрили і опускаємо вниз. Чотири. Три. Два. І один. Вдих. І видих, ручки поставили вниз, передню ножку на себе натягнули, коліно праве, переднє випрямили. Опускаємось вниз з рівною спиною. Чотири, три, два, один. Дивіться, тепер яка цікава зміна ніг. Крок вперед лівою ногою, правою ногою крок назад. Праве коліно у нас позаду, опускаємо його вниз. Ліве коліно попереду згинаємо. І розслабляємо таз, розкриваємо кісточки. Хух, стікаємо вниз. Чотири, три, два, Один вдих. І видих. Ручки поставили вниз, на себе натягнули лівий носочок. Чотири. Три. Два. Один. Супер вдих. Давайте знову зробимо уже не просто таку зміну ніг. Зробили правою ногою крок вперед, стали на свої ніжки. Єсть, опускаємо корпус вниз, опускаємо свої лікті і просто стікаємо вниз за головою, за ліктями. Можете ще похитатися зі сторони в сторону. Чотири, три, два, один. У мене ще є кілька асан на сьогодні, але ми не можемо закінчити, знаєте, без пози голуба, тому що для мене поза голуба – це одна із най-най-заспокійливіших взагалі поз, які просто убирають всю напругу і весь стрес. Дивіться, праву ніжку згинаємо в коліні вперед, закриваємо ліве бедро вниз, зробили вдих і видох, лягли на свою праву ніжку, ручки можете витягнути вперед, опускаємо свій животик вниз, обов'язково це ліве заднє бедро, да? Закриваємо вниз, витягаємось ручками. У мене тут впереді собацюня, я ще хочу зробити ковточок чая. Пірожочок, да, ти біля мене, підтримуєш мене? Щоб ми з тобою йогу таку красиву, да, записували. Ну, мені кажеться, він теж таке украшення кадра. М. Смачнющий чай. Сподіваюся, у вас також. Опустили голову вниз. Чотири. Три. Два. Можете ще так поперекачуватися з бедра на бедро. Один. Супер. Вдих. Піднялись. І видих. Поміняли ніжки вперед, ліва нога. Ліва, ліва нога вперед, якомога далі штовхнули праву ножку назад. І не завалюємось на ліве бедро, а навпаки накочуємось на праве. Закриваємо праве бедро вниз, вдих. І видих. Лягли на ніжку. Лежим чотири, три, два і один. Вдих. І видих. Сіли на попу, ніжки витягнули вперед. Зараз потягнемось. Але перед цим, ну як ще не зробити ковточок такого смачного чайка, да? М.
Супер. На себе натягнули носочки. Спина рівна. І тут я вам рекомендую взяти ручки в свої в замочок. Зробили вдих. Можете підзігнути коліна. Видих, накинули замочок на свої ніжки. І випрямляємо коліна, опускаємо голову вниз. І сидимо сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Вдих. І видих через круглу спинку, піднялись наверх. Лягаємо на спинку. І остання поза на сьогодні – це наша поза щасливої дитини. Беремо себе за свої великі пальчики ніг. Колінка зігнули. І як наче щаслива дитинка, яка себе схопила за ніжки, похиталася зі сторони в сторону. Чотири, три, два і один. Зробили вдих і перекатилися вперед, видих. Все, сіли в початкову позу. Я вам тут залишу, знаєте, вільний час. Насправді можна ще поробити вправи для дихання. Вправи на дихання. Розпочати з самої простої, з дихання квадратом. Давайте я вам швиденько розкажу. Це взагалі от класна практика. Я хочу зараз вами з нею поділитися. Ви її зможете виконувати, знаєте, хоч в громадському транспорті, хоча б в офісі, на килимку, неважливо де. Якщо ви відчуваєте, що у вас піднімається або якась тривога, да, або якісь думки, і от прям просто, і вам треба миттєво заспокоїтись, просто спробуйте зупинитись на хвилинку, да, і подихати квадратом. Розказую, як. У нас є квадрат, уявили його перед собою, намалювали. І ми дихаємо вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Затримали. Один, два, три, чотири. Видихаємо. Один, два, три, чотири. Порожні легені тримаємо. Один, два, три, чотири. Давайте тепер разом. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримали. Тримаємо. Один, два, три, чотири. Видихаємо. Один, два, три, чотири. Порожні легені тримаємо. Один, два, три, чотири. Зробили вдих.
І видих. Ви собі можете зробити от в моменти такої тривоги, да, або якогось такого непонятного стану, зробіть собі буквально декілька таких квадратиків, моментально стане легше. Даже спробуйте собі зробити десять квадратів, але відслідковуйте, як уже з кожним наступним стає легше, легше і легше. Далі, коли ви свої легені розкачаєте, знаєте, що ви можете зробити? Ви на кожну сторону квадрата можете додавати плюс один, плюс один. І, наприклад, у вас вже буде видих один, два, три, чотири, п'ять. Соответственно, і видих теж один, два, три, чотири, п'ять. Та-та-та-та. Видих, да? Затримка. Ви поняли? Тобто вдих, затримка. Видих, затримка. Все, там уже сусід вирішив кудись поїхати. Я піду далі пити свій чай, будь в хорошому настроєнні. І вам того ж самого насправді бажаю. Бути в хорошому настрої, в спокійному розумі і жити зі спокійним серцем. Все. О, і Піруся уже тут тоже устал. Все, пока-пока.